Почну свою розповідь із озера, яке знаходиться в дачному кооперативі «Сади» біля села Озерщина. Тому і село так називається, що багато озер біля нього. Ліс, природа, шашличок якийсь можна з'їсти. Поряд під'їзні шляхи, тверда дорога. Від дачі, яку ми будемо сьогодні з вами дивитися, сюди 5 хвилин пішки. І ось іще одне озеро. В 5 хвилинах ходьби від дачі, де люди купаються, ловлять рибу, насолоджуються життям. А зараз ми знаходимося на озері Квазар.
Ну, пойдемте.
Тут можна купатися і ловити рибу, що люди роблять. Від дачі, яку ми продаємо, сюди 3 хвилини ходьби. Люди відпочивають. Ось такі три озера в окресностях дачі. Біля дачі такі прекрасні березові гаї. Є де відпочити і душою, і тілом. Літом, осінню дуже багато в лісі грибів, ягід, білі гриби, чорніка. Люди просто тонами звідси вивозять. Сьогодні до вашої уваги огляд унікальної дачі, яка знаходиться в першій лінії лісу біля Трьох озер. Дача знаходиться в садовому товаристві «Сади» на вулиці Фізіологів 6. Ось вона. Площа ділянки 15 соток. До будинку під'єднано 3 фази електрики. Свердловина, яка постачає воду в будинок, глибиною 80 метрів. До будинку під'єднано газ, опалюється газом. Також є пічне опалення. Ділянка вся огороджена.
Також по всьому периметру є відеоспостереження. Широкий фасад. Крім центральних воріт, є ще одні ворота, через які може заїжджати якась техніка. Бо, можливо, покупець, який купить цю ділянку, може побудуватися на іншій ділянці інший будинок. Ось бачите ці ворота. На території цього об'єкту є плодові дерева, кизил та інші кущі. На цих стовпчиках натягується сітка і дає змогу відпочивати в тіньочку. Під цим зеленим насадженням знаходиться скважина. Свердловина глибиною 80 метрів. Вода дуже смачна і дуже чиста. На цих ось конструкціях натягуються тенти. А ось на цій площадці ставиться басейн. Басейн іде в комплекті з будинком. Басейн каркасний, розбирається і ховається на зиму. Зараз це і зроблено. Далі компанія, яка поплавала в басейн, може продовжити свій відпочинок в альтанці. Ось така от дерев'яна альтанка на велику сім'ю. Столик, все освітлення, освітлення сюди проведено, розетки, все є. На території різні туї, самшит та інші зелені насадження є. Будинок цегляний, площею 84 метри. Біля будинку на території знаходяться господарські споруди. Тут знаходиться туалет.
Тут знаходиться сауна. Крім цього, в нагрузку до будинку йдуть газонокосарки. Ось тут знаходиться сауна. Зараз в ній зберігається басейн. Далі такий ось зі скважини набирається вода ось в цю ємність, ресівер. І далі вже розводиться в будинок, іде та в інші. Ось пічка для ванни, пічка для сауни. Сауна якісно зроблена. Дуже останній час якби рідко нею користувалися. Далі є санвузол, ванна. Далі після сауни люди могли відпочивати ось в цій кімнатці. Далі заведено газовий конвектор в це приміщення, і воно опалювалося газовим конвектором. Можна зимувати. Всі стіни утеплені. Всі стіни утеплені. В цій ємності знаходиться хімія для басейна, перекись водню, здається. Має вистачити ще на декілька років. Будинок на два поверха. Поряд побудовані і проживають сусіди. Така ось альтанка, такий ось дворик. Потребує зараз трохи рук, щоб викосити, привести його в порядок. А так, якщо це все зробити, то буде найулюбленіше ваше місце для відпочинку. За будинком йде дорожка до центральних воріт, вимощена плиткою.
Як я казав, опалення в будинку конвекторовими газовими. Нагадую, що до будинку під'єднано три фази електрики. Тобто навіть опалення можна електрикою робити. Ось. Ось бачите, включатель на три фази. Також в будинок заведений інтернет. Пройдемо в будинок, подивимось на його зсередини. Пройдемо далі в будинок. Якщо повернути направо, ми потрапляємо в кухню. Газова плита від газу. Кухня невеличка. Металопластикові вікна на два пакети. Пройдемося далі. Далі спальня у нас є. Така ось спаленка у нас. Теж металопластикові вікна, газовий конвектор, від якого можна зігрівати будинок. Ліжко, все залишається. Значить, тут у нас камін. Якщо не хочете топити газовими конвекторами, можете користуватися каміном. Власники не користувалися, тому забили просто дірку і він їм не потрібний, сказали, що. Далі з кухні ми виходимо, потрапляємо в прихожу. Теж є газовий конвектор. Тут у нас телевізор, холодильник. Таке місце, де після обіду люди будуть відпочивати, дивитися то. Шкаф, шафа-купе, диван. Він розкладається, такий стає круглий і здоровий.
Вікно на вулицю, газовий конвектор теж опалює цю кімнату. Віконечко здорове, світле, диванчик, стіл. Піднімемося на другий поверх, оглянемо ще одну спальню кімнату. Сходи круті, тому це буде місце для молоді. Значить, весь другий поверх утеплювачем. Тут є здорове двоспальне ліжко, теж металопластикові вікна, газовий конвектор. Далі желізні ставні, які прикривають вікно з вулиці. На другу сторону у двір ставень немає. Це труба, про яку ми говорили, що у нас є внизу грубка. Ось від тої грубки може опалюватися всі три кімнати, прогріватися. І відповідно ця труба з неї виходить. Вікна виходять у двір. Ось ми бачимо господарські споруди, альтанку. Тут тихо, гарно. Ліс з вікон. В ту сторону метрів 300 озеро. Райське місце. Далі. Тут у нас знаходяться технічні, видно, пінопластом утеплена та стінка. Бачите? І тут лежить утеплювач на дно до басейна. На дно до басейна утеплювач. Спускаємося. Що стосується транспортного сполучення з дачним кооперативом. 4 рази на день від метро Житомирської ходить маршрутка і привозить сюди дачників. Або є ще внутрішній чат, де можна договоритися з кимось із місцевих, і вони вас привезуть там за якихось 70-100 гривень. Ну або ж, якщо у вас є автівка, то в принципі місце для машини в дворі знайдеться. Будинок утеплений. Ось заїзд для машини може аж сюди заїжджати. Будинок унікальний. Скільки комунікацій можна проживати в такому будинку протягом року. Якщо ви від'їхали, то можете слідкувати за те, що відбувається на території через відеокамери, відеоспостереження, яке може і вночі працювати, працює в автономному режимі, де буде реагувати на рух. Тому приймайте рішення, телефонуйте, дзвоніть. Всім гарного дня!